Ставимо на вивод свої монети TONSTATION. Натискаємо Airdrop. Я буду виводити на біржу MEXC. Натискаю тут депозит. У мене є аккаунт, натискаю Yes. Сюди ми вводимо ваш UID, йдемо на біржу, натискаємо на цього чоловічка, натискаємо скопіювати і сюди ми вставляємо. Далі заходимо знову на біржу MEXC, гаманець, депозит, криптовалюти. Тут шукаємо монету SOON, натискаємо на неї і показати адресу і мемо. Все, копіюємо адресу, вставляємо сюди, копіюємо мемо, вставляємо сюди. І все, натискаємо Send і Confirm. Окей. Все, і очікуємо свої монети.